Вітаю вас в студії другого телеканалу. Ви в об'єктиві. Я Мар'яна Підковська. Ілюстрація – це процес, який вже став невід'ємним в нашому житті. А чиновники, які повторно рвуться до влади, чи вже мають заплямовану репутацію такими вчинками, які важко пробачити, вони і є об'єктами народної люстрації. Але є й такі особи, які не люструються. Чому люстровані не люструються? Саме так звучить тема нашої програми. Про неї ми і поговоримо. І одразу хочу вам представити наших гостей. Це Данило Мокрик, журналіст і член люстраційного комітету, Сергій Круглов, активіст дорожнього контролю Львів, та Іван Спринський, керівник штабу «Рабів до раю не пускають». Вітаю вас в нашій студії.
Дякую навзаєм.
Добрий день.
І одразу перше запитання до пана Круглова. Ми буквально вчора спілкувалися з головним міліціонером Львова, це Сергій Зюбаненко, який розповів, що досі пана Мицика, Богдана Мицика, не звільнено з посади. Нагадаємо, що люстрація його відбувалася ще тиждень тому. Як ви прокоментуєте такі слова Сергія Зюбаненка?
Ну, люстрація Богдана Мицика відбувалася через акцію протесту. Спочатку таки це народна люстрація, після того вже він приймав участь у більш офіційній люстрації люстраційного комітету. Відносно того, що його поки що не звільнено, пан Зюбаненко розповідав, що буде зроблена, проведена перевірка. Перевірка ця буде стосуватися, я думаю, лікарняних пана Мицика і його діяльності. І що МВС, що люди розуміють, що людина має багато негативу дуже, має багато питань поставлених, на які не може дати відповідь. І тому я рахую, що ця перевірка, вона просто формальність, яка має дати результат, щоб пан Мицак...
І підпис під заявою на звільнення також формальність.
Ну, підпис не там, дивіться, з підписом, тобто він написав дві заяви на звільнення. Оскільки він не є переатестований ще як працівник міліції, бо раніше ДАІ міста Львова, відділ ДАІ, підпорядковувався міліції міста Львова Зюбаненко. І тому заява була написана на ім'я Зюбаненка. Друга заява на звільнення, це з органів МВС, мала би бути, кажуть, що написана на ім'я начальника виконуючого обов'язки у МВС у Львівській області. Але вона так само була написана на Зюбаненка. Тому, можливо, там будуть питання тільки щодо МВС, можливо, є якась юридична колізія. А так, в принципі, мали би прийняти і звільнити.
Пане Мокрик, на вашу думку, чи є тут якийсь нюанс Через чисту формальність ця людина може залишитися на своїй посаді.
Взагалі вся історія з паном Мицаком, яка триває вже, слава Богу, не перший рік, вона така доволі дивна через те, що, наскільки я пам'ятаю, коли ще тодішній начальник обласної міліції Олександр Рудяк вперше оголошував про звільнення Богдана Мицака, то йшлося про конкретні претензії до тодішнього начальника ДАІ. Тобто йшлося про якісь майнові питання, йшлося про корупцію, йшлося про цілу низку запитань, про які зараз чомусь не йдеться, а зараз збираються перевіряти, яким чином він йшов на лікарняний. Тобто, я не розумію, пан Дзюбаненко в той же час також очолював міліцію Львова. Якщо ці підстави для звільнення були в 2012 році, то я так підозрюю, вони залишилися і зараз. Чому фокусуватися на лікарняному?
Ну, я можу пояснити ту ситуацію, як було спочатку було, от коли Рудяк написав наказ на звільнення пана Мицака, тоді було подання з прокуратури. Було подання з прокуратури, в якому зазначалося ряд недоліків роботи ДАІ. І доручили УМВС розглянути ці недоліки і прийняти рішення відповідні. Ці недоліки були розглянуті, і пан Рудяк підписав наказ. Але оскільки пан Мицак встиг піти на лікарняне і його не могли ознайомити з цим наказом, то цей наказ не був реалізований. Я особисто бачив цей наказ. Там є два питання. Він був підписаний не самим Рудяком, а його заступником. І там було досить нечітко сказано в цьому наказі, що його звільнити. Там була така цитата: розглянути питання щодо звільнення після виходу його з лікарняного. Чому так? Ну, це вже питання до пана Рудяка.
Ну, розумієте, одна справа про те, що Рудяк, то, що було написано в наказі, інша справа, що Рудяк казав на прес-конференціях з цього приводу, тому що цьому питанню були присвячені цілі прес-конференції Олександра Вікторовича тоді.
Ну так, але просто ситуація яка? Коли є подання прокуратуру про недоліки, воно все рівно має якийсь строк давності.
Звичайно.
Цей строк давності, ну, по суті, прийшов. Тобто потрібна знову якась діяльність, потрібна чергова перевірка і потрібне знову подання. І тоді новий наказ, по суті.
Це безсумнівно.
Добре, в мене запитання до пана Спринського.
Той наказ.
Тоді чи влаштовує революційний комітет така люстрація, яка відбулася з Мицаком, так? Тобто людина ще фактично залишається на своїй посаді, ніяких юридичних підписів немає. Влаштовує така люстрація комітет?
З перших днів, як тільки Відправлялися перші автоколони на Київ, була єдина вимога, щоб були недопущені наслідки 2004 року. Зараз ми бачимо віддзеркалення тих подій, тобто аналогічну перемотку стрічки. Все те, що було тоді, відбувається зараз. Чим нам намагаються заговорити тему? Це тим, що є ворог на Сході. І справді воно так є. Але <clears throat> громада повинна визначитися. Або ми будемо піддаватися на ті заговорювання тематик, або ми викидаємо. Але якщо викидаємо, тоді всіх, які мають порушення цієї моралі <clears throat> і порушення якихось зобов'язань, які роблять чіткі підміни понять, які, умовно кажучи, <clears throat> в тих чи інших питаннях зухвало насміхаються. Тобто по Януковичу ми ж не дивилися з точки зору законодавства. Але тут важливо нам розуміти, що немає чіткого умислу. Тобто не повинен бути <clears throat> виключно Мицак, Гураль. По них є питання, але це повинні виставитись питання чітко по всіх, і тоді йде визначення акценту. Або ми чекаємо люстраційного закону про люстрацію, якого можна чекати ще, як мінімум 2 роки, або ми викидаємо.
Та й закон про люстрацію, очевидно, буде торкатися трошки інших питань.
Вже
Я просто хочу додати до відповіді на це запитання, чому, от, попри явне обурення громадськості щодо Мицака і щодо Гураля, ці люди продовжують працювати на посаді. Ну, так, щоб я не називав якоїсь інформації, яку я не можу підтвердити, я скажу отак от умовно. Якщо от людина заносить в центральний орган влади якихось там 500 тисяч доларів чи мільйон доларів за те, щоб залишитися на посаді, то це є бізнесова угода фактично. І при такому розкладі дуже мало хто буде враховувати те, як реагує громадськість. А є інформація, що в сьогоднішній владі ця схема успішно працює так само, як і працювала в попередніх
ми ще повернемося до питання, як закон про люстрацію доповнити чи зробити дієвим.
владах.
І хочу запитати зараз пана Круглова. Вчора ми також мали спробу під номером 3 люстрації пана Гураля, так, і знову прокурора не виявилося на робочому місці, поїхав у відрядження. Як бути далі і як буде діяти активісти Львова?
Ну, дивіться, от коли публічно прокурор на телебаченні проходив люстрацію, він запевняв, що він буде спілкуватися і вести діалог з громадськістю. Я пам'ятаю, що він обіцяв чуть не щоденно проводити особисті зустрічі, приймати особисто громадськість. За цей весь час мені здається, жодного дня не було таке, щоб люди от могли прийти і до нього попасти на зустріч. Я не говорю вже про щодня. Навіть вчора вівторок в нього офіційно був прийомний день, і він сам по собі не не хотів з'явитися, поставив свого заступника, до якого так само дуже багато питань. По пану Гуралю окремо можна розглянути, його треба люструвати більше його оточення, тому що він так само обіцяв, що він буде робити правильні кадрові рішення, будуть в заступниках порядні люди. Ну, це виглядає зовсім протилежне, чим є насправді.
Кажуть, Гураль не пан Мицак. Одного важче змусити написати заяву на звільнення, пане Спринський. Чим відрізняються ці двоє чоловіків і як насправді кого було легше відправити у відставку?
Воно відрізняється <clears throat> виключно тим, що пан Мицак – це початок ланцюгової реакції, а пан Гураль – це на три ланцюжки далі, то все.
І запитання до пана Мокрика. Скажіть, хто ще є в списку люстраційного комітету? В списку мається на увазі ті люди, які потрібно, щоб вони пройшли люстрацію.
<clears throat> На сьогодні ми можемо сказати, що нам потрібно перевірити ще двох оголошених кандидатів на посаду начальника Львівської міліції, обласної міліції. Нам потрібно буде перевірити вже тих людей, яких пані Ірина Сех призначила на посаду, зокрема, свого заступника і на посаду голови РДА, і всі наступні її кадрові призначення. Нам потрібно буде перевірити начальника обласного управління СБУ. Ось, ну і далі відстежувати фактично усі от ці центральні призначення. Тобто, враховуючи, що ми очікуємо ще цілу низку призначень у Львівській ОДА, то роботи ще буде дуже і дуже багато.
Розкажіть, як відбувається сама люстрація, сам процес, як проходить?
Дивіться, зараз ми в першу чергу зосередилися все-таки на підготовці цього телевізійного проекту «Люстрація». Задум такий, що нам важливо озвучити ті питання, які є. Тобто люстраційний комітет готує запитання і, скажімо так, критичні моменти щодо тих чи інших кандидатур чи вже призначених посадовців. І це все виноситься на суд громадськості, за великим рахунком. Наскільки можна зрозуміти з того, що є сьогодні, то Міністерство внутрішніх справ пообіцяло, що те, що відбудеться на наступних телевізійних проектах, буде враховуватися при призначенні обласного начальника міліції. Тобто це все-таки досить важливо. Так? Тобто така обіцянка з боку міністерства. Ось, ну і ми розраховуємо, що в принципі точно так само до результатів роботи люстраційного комітету Львівщини будуть дослуховуватися і інші органи влади.
Головний міліціонер Львівщини – це буде перший кандидат, узгоджений з народом і з владою, правильно я розумію?
Теоретично йдеться саме про це. Ну, звичайно, знову ж таки, ми не можемо нічого гарантувати. Як я вже казав, схема про домовленості і фактично бізнесові призначення на посади успішно працює і сьогодні. Але ми дуже сильно розраховуємо на те, що та обіцянка буде працювати.
Чи є вже хтось, хто став першим в списку, хто, можливо, ймовірний головний міліціонер Львівщини?
На сьогодні називаються три кандидатури. Наскільки, якщо я правильно пам'ятаю, то йдеться про панів Завгарію, Ващишина і Вольського. Ось, і двоє з них будуть, власне, у цю, якщо не помиляюсь, ми перенесли цей проект на неділю, то в неділю будуть проходити люстрацію на телевізійному проєкті. На сьогодні залишилося три кандидатури.
Лідера серед них поки немає.
Ні. Те, що сказали в міністерстві, це те, що це буде одна з цих кандидатур. Одна з трьох людей.
Я би ще хотів додати відносно бізнесових призначень. От на прикладі ДАІ дуже яскраво це можна побачити, тому що от саме бізнесові призначення, тому що є певна процедура призначень, і в ДАІ вона не дотримана. Тобто, яким чином має обиратися очільник ДАІ? Це має бути подання від начальника УМВС у Львівській області до міністерства, і там воно має бути погоджено. З ситуацією з Харабарою і з Мицаком такого подання немає, просто відразу прийшло погодження їхньої кандидатури з Києва. Тобто цих кандидатур тут зі Львова навіть ніхто не пропонував. Оце яскравий приклад.
Пан Харабара особисто відмовився проходити люстрацію, відмовив.
Так, пан Харабара, тому що він чому відмовився, по суті, там досить дивна ситуація. От по нашій інформації лобіював інтереси пана Харабари і пана Мицака Пісний. І там взагалі, по суті, одночасно було погоджено дві кандидатури.
Існує ще один кандидат на люстрацію. А хто ж тоді залишається з кандидатів на очільника ДАІ?
Ну, на очільника ДАІ від громадськості лишається Віталій Гапчич, але він в будь-якому випадку має бути подання, тобто остаточне рішення має потім пропонувати очільник УМВС Львівської області.
А дорожній контроль? Чи є, власне, від вас особи, які би могли, на вашу думку, очолити обласне ДАІ, міське ДАІ?
Ну, ми свою пропозицію відносно Гапчича Віталія висунули, це є письмове підтвердження. Ми з цією людиною спілкувалися впродовж досить тривалого часу. Я розумію, що людина системи не може бути ідеальна, але це є людина, яка, в принципі, заслуговує і яка, ну, ми бачимо, що з нею ДАІ Львова можна, принаймні Львівщини, можна зробити не ідеальне, але найкраще з усіх міст Львова. Це наша, в принципі, мета, щоб воно при цих умовах, навіть без здійснення якихось реформ, тому що реформи глобальні залежать від київського керівництва, але в цих умовах можна зробити дуже багато.
І хочу додати, що, на жаль, на сьогодні ми все ще чекаємо на те, щоб хоча б одну людину, запропоновану власне громадою, власне громадськістю, призначили на Львівщину. У нас була ситуація з головою Львівської ОДА, коли Досить широке коло громадськості пропонували на цю посаду Ярослава Рущишина, ця думка була повністю проігнорована, і голова Львівської ОДА призначений по партійній квоті. І ми досі ще чекаємо, щоб хоча б одна людина була призначена насправді за ініціативою громадськості.
І запитання до пана Спринського, чи ви співпрацюєте, власне, з люстраційним комітетом і чи співпадають ваші списки тих осіб, які мають пройти люстрацію?
<clears throat> Співпраця дійсно відбувається, іде обмін певною інформацією, є <clears throat> присутні на зборах, якщо запрошують. Дійсно ставив підписи за Дитюка, за Гапчичем. Була потреба підтримки, ми підтримали. Особиста позиція <clears throat> і позиція загалом, не має значення, хто прийде. Чому? Якщо людина є згідна написати чітке зобов'язання, що я такий-то, такий-то, <clears throat> маю програму чітких рішень і наказів на наступний місяць часу. У випадку невиконання пишу рапорт на звільнення, і ця особа готова це оприлюднити, нема тоді жодних питань. Або йде дотримання, або ми бачимо, так як пан Гурель <clears throat> є дуже зайнятий, і особисто я маю не те, що певну образу, а <clears throat> якесь приниження як львів'янин. Та? Бо я ж в очі не бачив свого прокурора. Ну, так, мабуть, не повинно відбуватися.
А скажіть, будь ласка, яка має бути ця людина, яка, власне, яку, власне, не потрібно люструвати, так? Яка достойна якогось чиновницького крісла на Львівщині? Чи вона має повністю відмовитися від старої системи, чи не заплямована має бути старою системою влади?
Ну, мабуть, нам в такому випадку потрібно їх поїхати шукати десь в Швейцарію або в Австрію.
Які критерії?
Це один з варіантів. А другий з варіантів – це шукати по університетах, які є червонодипломниками, перевіряти прискіпливо їхніх батьків і сподіватися на це, що сама система їх не переламає, бо так треба. Бо тебе вчили не так, а треба саме так. Тобто питання системи, питання двостороннього зв'язку з громадськістю. Якщо люди зараз надіються, що <clears throat> прийде порядна особа і вона буде робити все так, як треба, і виключно задля народу, я думаю, що всі за останні 2 місяці зрозуміли, що це буде не так. Тобто до людей чітке питання, якщо вони будуть і далі працювати в противазі, якщо вони будуть давати запит: друже, а що ти зробив за останній місяць, а чи не хочеш ти піти геть, якщо ти нічого не зробив, Тоді, можливо, якимось чином система, якщо і не буде руйнуватися, то вона буде міняти свій формат. Якщо є сподівання в когось, що ми проведемо люстраційний процес і зможемо спокійно, з чистою совістю піти на роботу, сподіваючись, що далі в ГАІ не будуть брати хабарів, МВС не буде мордувати людей, в облраді не будуть відбуватися дивні вечірні або нічні зустрічі, то це виключно ілюзія.
Тобто люстрація – процес, який не має закінчення, правильно, пане Мокрик?
Контроль – це процес, який не має закінчення.
Це процес зродження свідомості громадян. Або вона буде і буде триматися на певному рівні, або як тільки падає ця свідомість і ця противага, вона сама собою провокує якісь ті чи інші умисні дії.
Ми це бачили в 2005 році, за великим рахунком.
Ну, до речі, Іван каже, взяти людину з Швейцарії, Австрії – це, напевно, найкращий варіант, тому що у нас насправді є проблема в менталітеті українців. Ми все завжди думаємо, що ці керівники, оці очільники, яких ми призначаємо, що це якісь люди, які прилетіли з космосу, і вони дуже погані. Ну, насправді, повірте, в нас українська от громадськість, вона навіть коли вона в опозиції, вона одна, коли вона приходить до якихось і має можливості або якісь посади очолює, вона міняється. Це є проблематика українського менталітету. І коли мова йде за кордоном, менталітет зовсім інший. І тому, можливо, ти маєш рацію, що потрібно ставити адміністрування, по суті, за кордоном. Ну, це одне з питань може бути з виглядів реформи.
І в мене таке запитання, пан Мокрик, чи звертаються до вас люди, прості львів'яни, так? От, до прикладу, звернення, пролюструйте, будь ласка, цю людину, наприклад, чи директор школи, чи якийсь вчитель, хабарник, до прикладу.
Інформація надходить, так. Люди звертаються там переважно до окремих членів люстраційного комітету, яких вони знають. Ось, ну, на жаль, не завжди таку інформацію, скажімо, не завжди вона є матеріальною, так, не завжди її можливо перевірити. Але, звичайно, що ми, ну, цілковито заохочуємо таке, бо більше ми закликаємо людей, щоб зверталися до нас і більше того, надавали, в принципі, самі документи, тобто самі якісь підтвердження того, що та чи та людина причетна до корупції. Тому що, ну, в нас немає людей, яких ми там любимо більше, любимо менше. Я маю на увазі посадовців. Нам просто потрібно перевіряти усіх підряд. І якщо є якась будь-яка інформація, то, звичайно, що ми з великою вдячністю в першу чергу її приймемо.
Пригадайте, можливо, якийсь випадок цікавий був, який вам запам'ятався.
Я не буду називати випадок.
Ну, до речі, от проблематика ще так само в люстрації, це дійсно критерій оцінки. Немає якогось такого чіткого мірила, до якого можна підставити людину і сказати, це там можуть бути професійні якісь навички, там незаплямованість корупції, немає цих критерій, які Одинаково можна застосувати до всіх кандидатів.
Сергію, я дякую. Ми повернемося після невеликої перерви знову до нас у студію і продовжимо нашу розмову про люстрацію.